Виконуємо індивідуальну пошукову роботу, практична робота шість за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Пошук інформації ви вже будете шукати самі, а я покажу, як заходити в Canva, використовувати Canva Docs, ну і надати доступ вчителю. В Canva Docs я буду використовувати штучний інтелект, який вбудований в Canva. Отже, відкриваємо браузер та переходимо на платформу графічного дизайну Canva за адресою canva крапка ком. Входимо в свій обліковий запис на Canva, якщо ви ще не зайшли. І ось тут на головній сторінці вибираємо Doc. Як я казав, я використаю штучний інтелект для створення повідомлення. Натискаємо ось сюди швидкі дії та вибираємо Magic Write. Дане поле вводимо своє письмове завдання, тобто тему, яку ви вибрали. Я запишу таку, які симптоми можуть вказувати на необхідність дефрагментації диска. Натискаємо «Створити». Перевіряємо. Якщо щось не влаштовує, можемо вибрати результат влаштовує, але. Ну і вказати, що саме не так. Якщо хочемо повністю переробити, натискаємо схожі зображення. У мене все влаштовує, натискаю «Вставити». І вийшло в мене ось таке повідомлення. Пам'ятаєте, що в папці «Проєкти» на Canva воно зберігається автоматично. Ось воно. Ну і ви можете зберегти це на комп'ютері, поділитися, завантажити. Можна зберегти як пі ді еф файл або вордовський, якщо ви хочете його ще відредагувати на комп'ютері, хоча можна, звичайно, все відредагувати і прямо ось тут. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Зберегти. Ну і якщо вам потрібно надати доступ до даного документу вчителю, вибираєте «Поділитися». Можете вибрати будь-хто з посиланням, натискаєте «Копіювати посилання» і надсилаєте дане посилання вчителю електронною поштою чи якимось месенджером, Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram і так далі. Ну або вводите сюди електронну адресу вчителя.
Я вже ось таку адресу вводив, через це вибираю зі списку і натискаємо «Поділитися». Так, тільки нехай вчитель тільки переглядає, а не редагує, хоча можна було б вибрати «Коментувати», щоб він міг додати якийсь коментар. І натискаємо «Поділитися». Йому на електронну пошту надійде лист з тим, що е, з ним поділилися даним документом. Ну і коли він зайде в Canva, то він також зможе побачити, йому прийде повідомлення, що йому наданий доступ до даного документа. Ну і на цьому будемо вважати, що завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!